Горе Майдану не залишило байдужих. Їжу, одяг і медикаменти тоннами звозили до центру столиці у розпалі бойових дій. Чи вдалося зберегти медичні надбання Майдану після завершення сутичок? І хто намагався приберегти препарати, коли необхідно було рятувати життя людей? Коли у шпиталях не було чим лікувати потерпілих, з Майдану фурами вивозили медикаменти.
Ребята приехали с восемнадцатой больницы со списком медикаментов, которые им необходимы. Когда отнесли этот список, нам сказали, нам нужно подождать. Мы два часа сидели, ждали. В тот же момент машины уезжали с медикаментами, непонятно куда. Я, если честно, просто психанула. Те машины, которые заезжали туда с медикаментами, я просто напрямую отправила на восемнадцатую больницу.
В один из дней, когда мы приехали уже под Михайловский, рядом с нами стояла машина, ну, нам пришлось ее запарковать, скажем так. И в тот момент как, как раз пришли хозяева этого автомобиля с огромными-огромными пакетами. Мы приехали туда на склад. Меня в первую очередь удивило, что он настолько далеко находился от Михайловского собора, что в случае необходимости будет непросто туда смотаться, да, и что-то привезти.
Як пізніше виявилося, медикаменти намагалися врятувати від підпалу. Їх вивезли на так звані добре обладнані склади.
Тому що тоді треба було зберегти ці ліки, тимчасово їх там складували.
Перший склад було фактично вистежено одним з водіїв автомайдану. Кількість медикаментів, яка пізніше вмістилася понад шість п'ятитонних фур.
А от заступник медичної служби Майдану наводить трохи інакші цифри.
Три фури ліків, які в загальній кількості були складені поза межами Майдану, але які потім в кінці кінців попали туди, куди треба.
Другий склад вже не був настільки добре обладнаний.
Це був приватний медичний центр. Він належить дружині керівника медичної служби Майдану Святослава Ханенка. Це був, знов-таки, кабінет не підлаштований для зберігання медикаментів. В украинском доме кричу: «Сальбутамол!» Врач разворачивается и говорит: кому, зачем? Вопрос в том, что его в этот момент там не было.
Виявляється, окрім препаратів, у депутатському центрі ховали апаратуру, куплену іноземцями на досить кругленьку суму.
Дефибриллятор, кардиомонитор, ларингоскоп. Ларингоскопов сейчас нету. Аппарат штучной вентиляции легень портативный. Две, две единицы. Охренеть просто. И В Л, И В Лов нету.
Після такого неочікуваного візиту волонтерам почали погрожувати і обіцяли вигнати з Майдану.
Сейчас снова вывешиваются списки, нам надо, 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 несите, несите, несите. Две фуры. Сегодня мы посетили второй склад. Мы разберемся.
Лікарі виправдовуються, що були змушені вивезти медикаменти і запевняють, це нікому не нашкодило.
Всі, кого можна було зберегти життя, всі були збережені, жодної людини, яка би померла від того, що їй не дала медичну допомогу, на Майдані.
На думку медиків, волонтери збунтувалися тільки через те, що їм не дозволили використовувати наркотичні препарати.
Справа в тому, що в нас не регламентовано і заборонено немедичним працівникам використовувати будь-які ампульні ліки.
Намагалися домовитися про те, щоб мінімізувати обіг психотропних і токсикогенних речовин і алкоголю в середовищі майданівців.
На всі прохання волонтерів надати звітність про розподіл препаратів не було жодної відповіді.
Тому що це, ви розумієте, таку кількість медикаментів пропустити, це нереально. Це ось графіки наших чергувань. Отаких журналів у нас. У цей журнал у нас номер вісім, десь є номер одинадцять. В цьому журналі є дата, кому відписано і хто отримав.
Всі, які були медикаменти, вони відправлені на схід і південь України.
Журналісти "Гром TV" вирішили провести власну ревізію на останньому складі і з'ясувати, куди поділися препарати і медичне обладнання.
Багато апаратури купила Канада, надали допомогу, і решта приватні люди. Це є термометр електронний, вухо дивитися, отоскоп, офтальмоскоп.
Як з'ясували, частина медикаментів таки пішла на поміч українським солдатам на схід. Однак, за словами самих же медиків, більшість апаратури залишилася тут, на Трьохсвятительській. Тільки у медштабі техніки як кіт наплакав.